Дякуємо за чудовий рік.
Дякуємо за чудовий рік.
Тихо, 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 тихо.
Шановна адміністрація, дякую велике за цей чудовий проект. В ньому я знайшов багато друзів. Хотів би побажати, щоб ви його робили все кращим і кращим. Дякую вам велике за цей чудовий рік.
Я вже граю на цьому проєкті дуже давно. Мені дуже подобається грати на цьому проєкті. Я знайшов собі багато друзів. Я багато чого добився на цьому проєкті. Коротше, скачуйте Ukraine GTA на офіційному сайті.
Бажаю здоров'я всім гравцям Східної України, Ukraine GTA. Цей проект самий лучший, який є. Я знайшов собі нових друзів, такі як Толя Ман чи Толя, яке там фамілію поміняв. Я вступив в багато фракціях. Я був у всіх фракціях, які є на Східній Україні. Цей проект самий лучший. Я граю давно, я добився багато чого. Всім адміністраторам дуже дякую і создателям цієї ігри.
Бажаю здоров'я всім гравцям. Я старший сержант НПУ міста Харкова. Граю на цьому сервері вже трошки більше місяця. Як бачите по моєму рівню, я дуже активно грав. Я побував на цьому сервері вже у трьох фракціях. Це моя третя фракція. Знайшов багато друзів. Якщо хочете знайти собі друзів, там заходьте на цей сервер або взагалі на цей проект, грайте тут. Тут можна зареєструватися тільки з України та з інших країн, які знаходяться у Європейському Союзі. Ну, що ще можу додати? Заходьте на сайт Ukraine GTA, скачуйте там гру цю, вона абсолютно безкоштовна. Грайте 3 години мінімум по 25 хвилин за годину, і вам будуть давати безкоштовну рулетку.
Здравствуйте, меня зовут Данило Глист. Я працюю у НПУ. До цього я працював у ДКВС. У ДКВС нема емок, тому я перейшов у НПУ. Вот. Спасибо вам большое за данный проект, то, что вы не забили на него, делаете частые обновы. Это всем нравится. А главное то, что вы прислушиваетесь к игрокам. Спасибо большое вам. Счастья, здоровья, благополучия семье, діточок, як на небі зірочок. Вот. Ну, а чтоб хуй стоял, где не были.
Здоров'я бажаю всім, гарного вечора. Сьогодні в Ukraine GTA дуже гарна погода та й гарний день. Я дуже вдячний розробникам гри за цей дуже хороший проект. Даже скажу, це суперовий проект. Я за ці 3 місяці, то що почав грати, дуже багато чого здобув. Багато обновлень виходило.
І всяких таких. Бажаю, щоб розробники ще випускали обновлення, адміністратори не здавались і банили читерів. А люди, які тут грають, заробляли багато коштів.
Чудовий.
Дякую.